Одна з найгірших змін, які Маск зробив із Твіттером, це додав монетизацію. Тепер, хочеш ти цього чи ні, але на головній сторінці завжди будуть абсолютно ідіотські пости, які сподіваються на те, що ти лайкнеш, репостнеш чи відповіси на них. Не робіть цього. Бачите у аккаунта синю галочку? Не взаємодійте з ним. Швидше за все, його пост написаний спеціально так, щоб викликати у вас реакцію. Але взаємодієш ти з ним чи ні, вони все одно траплятимуться. І один з таких трапився мені кілька днів тому. Я з ним не взаємодіяв, але я його заскріншотив. Питання, яке він ставить: чому немає ігор, які досліджують тему космічного хорору? Цей пост можна сміливо назвати клікбайтом. Ігор про космічний хорор не те, щоб багато, але вони є. І ви, можливо, таки знаєте. Я зазирнув у цей тред саме для того, щоб побачити, чи хтось із тих, хто таки провзаємодіяв з ним, дав якісь цікаві рекомендації. І основне, що я вивчив із цього треду, так це те, що люди не розуміють, що таке космічний хорор. Doom, Alien Isolation, Mass Effect, Amnesia. Ні. Ні, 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 це не космічний хорор. Жодна з перелічених ігор не може відноситися до жанру космічного хорору, бо космічний хорор – це ми самі. Космічний хорор – дивна назва, бо, по-перше, він не має нічого спільного із космосом. А по-друге, він хоч і називається хорор, жах, він не страшний. Принаймні він не страшний у звичному для нас розумінні страху. Ми розуміємо страх як активну дію, ми боїмося чогось, що може статися. А космічний хорор – це пасивний страх, це страх самої думки, це страх того, що ти не розумієш і що не має жодного інтересу про тебе. І так, ми теж є космічним хорором. Для когось. Щодня від дій людей помирає трильйони комах. Не питайте, звідки я знаю цю цифру, я побачив її уві сні.
My source is that I made it the fuck up.
І якщо якихось мух, комарів чи колорадів люди вбивають спеціально, бо вони заважають, більшість комах помирають абсолютно випадково. Хтось наступив, хтось закрив жучка у духовці, хтось засунув ногу у взуття, де сиділа якась дрібничка. Ці люди не хотіли вбивати комаху. Вони не знали, що вона там є. Їм це було нецікаво. Вони ніколи не помітять цієї смерті, ця смерть ніколи не тиснутиме їм на свідомість. Це ж просто комаха. Чому я маю через неї переживати? Чи робить це нас злими? Чи робить це нас бездушними чудовиськами? З точки зору комах, можливо. Але правда у тому, що ми настільки величезні, настільки космічні, що справи комах перестають бути нам важливими.
Для прикладу я розкажу вам про одну гру. Гру у жанрі космічний хоррор. Відносно нова гра, яка вийшла цієї весни, називається Look Outside – Подивись назовні. У цій грі на землю падає тінь величезної істоти. Ніхто не знає, що це і чого вона хоче, її називають відвідувачем. Усі, хто подивиться назовні і побачить цю істоту, втрачають розум. Їхні тіла мутують, і люди перетворюються на чудовиськ. На планеті починається апокаліпсис. У грі є багато кінцівок, але я хочу розказати вам про одну з них. Увага, спойлери, всім, хто хоче зіграти у цю гру самому. У цій кінцівці ти можеш поговорити з відвідувачем. Ти розповідаєш йому про всі ті жахи, які він спричинив, і відвідувач жахається. Він ніколи нікому не хотів зла. Йому просто було цікаво. Він знищував людство, просто споглядаючи його. Якщо ти говориш з відвідувачем, ти можеш обрати подивитися на нього. І тоді ти бачиш, що величезне око – це не він весь, це навіть не його маленька частинка, це крапля в морі грандіозного тіла, для якого вся наша сонячна система не більше, ніж одна молекула для нас. Його тіло простягається через галактики, і ти, твій герой, втрачає розум задовго до того, як може побачити його цілком. Проблема з іграми, фільмами, книгами про космічний хорор – це те, що єдині свідомі діячі цієї історії – це ті, хто бояться. В історії про чужого чужий такий самий діяч, такий самий актор, як і люди. Він просто полює, а люди рятуються. Зомбі, вампіри, будь-які чудовиська будь-якої гри чи історії майже завжди діють. Вони діють або у відповідь на дії героїв, або на упередження. Антагоніст космічного хорору не може бути діячем. Просто тому, що у той момент, коли ми починаємо розуміти логіку його дій, він перестає бути космічним хорором. Look Outside – це гра у жанрі космічний хорор, так. Але коли ми починаємо говорити з відвідувачем, він перетворюється з істоти поза межами людського розуміння в персонажа, який визнає, що скоїв помилку. А вірний жанру космічний хорор має цього уникати. Ми не маємо ніколи знати про мотиви, точку зору нашого космічного хорора. Він має назавжди лишатися для нас загадковим і незацікавленим у наших життях. Як це можна зробити? Фільм «Анігіляція» показує інший тип космічного хорору. Він розповідає історію групи вчених, які рухаються до мерехтіння. Мерехтіння – це зона.
Брешеш. Не може бути.
Це маяк, навколо якого з'являються аномалії.
А, он воно що. Добре. Але іншим це знати не обов'язково.
Ніхто не знає, що у цій зоні, жодні технології не можуть її просвітити. Усе, що про неї відомо, це те, що на неї впав метеорит, що багато людей у неї зайшов і ніхто не вийшов, і що вона росте.
Вчені знаходять там дивну природу, небачені раніше рослини і численних тварин-мутантів.
Брешеш.
Це цікавий і оригінальний фільм, який я можу порадити вам подивитися. А також я можу попередити вас про спойлери. Я не буду переказувати чи пояснювати сюжет, це надто глибока картина, щоб описати її коротко. Але я перекажу те, що робить її космічним хорором. Причина, чому ніхто не може апаратно зазирнути у зону, полягає у тому, що зона викривляє світло, вона викривляє радіохвилі, і вона перебудовує усе, що в неї потрапляє, навіть Д Н К. Парамедик команди втрачає глузд, бо починає чути рухи власних органів. Усі починають мінятися, мутувати. Їхня внутрішня біологія перебудовується, але вони продовжують іти. Це квінтесенція космічного хорору. Антагоніст цього фільму не чудовисько, не істота, з якою можна зустрітися чи навіть боротися. Вона росте і робить те, що вона робить, просто тому, що вона така, якою вона є. У ній немає зла, у ній немає мети. Вона просто існує. Вона як вулкан, який знищив Помпеї. Вона абсолютно рівнодушна до усього, чого торкається. І людству лишається лише відчувати жах. Мені дуже подобається зображення космічного хорору у цьому фільмі, тому що він не зображує його як монстра. Скоріше, він зображує хорор як машину. Ви знаєте, що основна причина, чому кури досі не вимерли, це ми. Кури ростуть так швидко і приносять так багато кулінарної користі, що вони давно стали найчисленнішим видом тварин на планеті. Але разом з тим вони стали і найбільш вбиваємими тваринами на планеті. Щорічно задля вдоволення наших із вами апетитів помирає близько тридцяти мільярдів осіб курей. Це понад сімдесят мільйонів курей на добу. Їх вирощують у селах і живуть вони в курятниках, так. Але більшість, незрівнянна більшість курей, ніколи в житті не побачить неба. Вони ніколи не побачать світу за межами своєї клітки, в якій вони не можуть рухатися. Ще сто років тому курки були маленькі, але зараз майже усі курки величезні, щоб давати нам більше м'яса. Курчата в більшості не народжуються під квочкою, вони народжуються в інкубаторах. І ті, яким не пощастило померти немовлятами, вимушені жити в умовах, які не можна назвати не те що гуманними, їх не можна назвати умовами для життя в принципі. Ні, я не кажу вам це для того, щоб ви стали веганами. Я люблю їсти м'ясо і ніколи нікому не скажу, що це погано. Я говорю це лише для того, щоб ви зрозуміли, що коли курча народжується, воно народжується в машині.
Ця машина не має зла. Вона не бажає робити курчатам боляче. Вона скоріше байдужа. Вона не намагається бути жорстокою. Вона просто є такою по своїй природі. Її функції, її мета куркам не зрозуміла не тому, що їм ніхто не пояснює, а тому, що вони не здатні осягнути її масштабу і мети. Машина, яка їх катує, поневолює, вбиває, знаходиться за межами їхнього розуміння. З точки зору курей, це не машина, яка створює їжу для людей. З точки зору курей, ми просто знущаємося з них, без жодної причини. Якби курча, народжена на гігантській фермі, якимось космічним дивом раптом отримало повноту розуміння свого життя, своєї долі, того, що йому скоро зламають ноги і до смерті триматимуть у клітці просто для того, щоб потім вбити, зарізати, а нутрощі направити на виробництво нагетсів, які їстимуть огидні жирні лисі мавпи. Що б воно зробило? До наступних зустрічей.